Так, доброго вечора, дорогі хлопчики, дівчатка. Ось ми бачимо, що Сара Ісаківна їсть, бо постійно їй не давали, як то кажуть, їсти. І тепер настав момент, коли вона може прямо з відра під'їсти, а потім вже дамо їй е, ну, як, можливість і з іншими поїсти, бо вони постійно в неї забирають. Це ми знаходимося у е, верхній межі Сергієвої пустині, е, сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Сьогодні в нас тридцять перше січня дві тисячі двадцять другого року, останній день січня. Ось ми з вами і вже дійшли до останнього місяця зими. Всім всього самого прекрасного, щастя, здоров'я, радості і Божої любові у ваших серцях. На все добре, любі мої.